Слава Україні! Вітаю вас, шановне панство, на каналі Твоя Рибалка. З вами я, Юріч, ведучий цього каналу. І сьогодні ми з вами поговоримо про таке. А перед тим давайте швиденько переглянемо один малесенький такий відосик. Будь ласка.
Так, панове, починаємо вечір. І, як завжди, починаємо з силікону. Але сьогодні у нас Fleech. Ба, яка краса. У розмірі три і два дюйми. Важить цей красотун чотири і шість десятих грама. Спінінг має тест до п'ятнадцяти грамів. Тому ми використовуємо груз десять грамів. І непогано ми використовуємо цей груз, тому що з першого покльовона таке бахнути. І дуже-дуже сильно бахнуло. Хто це такий? То на судачело не дуже схоже. Та ще течія ця курвяча. Ну підійдемо, давай, давай, давай. Але до труб нам не треба йти. Давай, давай до нас, до нас. Потрохи, не спіши, не спіши. Отак, отак, давай, давай, давай. Проти течії давай. Зараз тихо, хай воно трохи заспокоїться. Удар був, ну я вам скажу так. Ну просто, ще де.
Так он его съел.
Ч-ч-ч.
Да стой, держи.
Дякую, Андрюха асистує. Ну що? Ну то, короче, то просто жесть. То, є, є, то я, то я обосрався.
Так ты забросил, ты еще даже проводку не сделал.
То приманка рулить чи що? Ну давай.
Так он ее съел, вообще съел.
Так він її, я тобі сказав, дивіться. Приманки нема, три два дюйми. Ось вона ось там. Ось отам, бачите? Ну то начало непогане, як на мене. Так.
Знаєте, таке тестування. Ну, якщо чесно, мені подобається. Ну ось. Ось примануха. десять грамів всього на отгрузку я поставив. Тому що я вважаю, що більше не потрібно. Ну, то, то, мабуть, додому треба брати цього.
Чому ми почали цей наш випуск цього відосу? Тому що ми не, спочатку завжди розповідали, потім показували. А зараз трохи навпаки. Ми показуємо, як работає, як працює наш силікон, а потім будемо розповідати. І так, шановне панство, зустрічайте Fleech.
Не буду казати так, панове, але перед тим, як ми з вами вирішили потестити і поганяти вечірні воблери, у нас є поклівон. Зараз побачимо, хто нам дійшов. Такий непоганий поклівон. Такий дружній поклівон. О, ось. Панове, нова приманка. Нова приманка скоро в продажі. І ось такі рибунці. Ну, дивіться, ось так рука. Ну, це щось неймовірне. Це просто щось неймовірне. Ну ось, панове, це шахта. А це якось так. Такий нормальний дружбанчик. Ну, подивіться, панове, як виглядає приманка. Бачите? А тепер уважно. А як вам така? Як вам в ультрафіолеті? Ну, то хитра така приманушка.
Якщо б зробити переклад з англійської, то там є два скорочення, які по суті дають таку назву, як то товста п'явка. Так, дійсно, що це таке? Ну, давайте швидесенько пройдемося по розмірах. Тому що багато розмовляти, розповідати про цю приманку не треба. Вона працює. Вона тупо працює, є таке бажання <laughs> взяти її і йти половити рибу, а не розповідати в магазі. От. Тому давайте так. Вона має три розміри. Дивіться, дві цілих чотири десятих дюйма, дві цілих вісім десятих дюйма і три цілих дві десятих дюйма. До речі, що хочу сказати і про що, про що наголосити зразу. Цей розмір, наприклад, ось цієї приманки, пачка виглядає отак. Е, приманки, розмір три цілих дві десятих дюйма, це в такому складеному положенні. Дивіться, а якщо вона працює, вона стає ось такою. Основа. Чому, для чого ця приманка вийшла і з'явилася у нас на полиці? То, мабуть, хвіст. Цей хвіст не давав спокою нам ніколи, і тому ми вирішили за основу взяти приманку, яка має тіло, яке вам дуже вже сподобалось. Ми її використовуємо і на гатіо, і на гатіо слімах, і на трекстері. Тобто це таке поребрення невеличке, яке дуже подобається рибі. Ну, нам також. Далі, ось тут, якщо зробити зріз, є овал, то дуже чудово підходить для тих, хто працює з двійниками. Я теж не буду цього приховувати, я люблю працювати з двійниками. Так, є такі моменти, коли ти влітаєш і оставляєш приманку, тобто і грузило, і все, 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 все. Але, як на мене, двійничок для більш-менш чистої води, так, ну, скажімо, це є основа. Тому ось таке. Що по кольорах? Дивіться, їх одинадцять. Це основні, які вже є в продажу. Хвіст працює, практично починає працювати на самих е, малих обертах. І працює практично на швидкісних проводках. Тобто в нього дуже великий діапазон. Він не витягується, як та сопля, і він не закручується. Але дивіться, є один момент. Коли приманка, після того, як ти зробив проводку, хвіст в такому стані, а потім він повертається до первісного стану, тобто складається.
Знаєте, я вам ось що скажу. Ну так, без перебільшення, панове, ну якщо риба у тому місці, де ви ловите, я маю на увазі хижак є, то ви будете з рибою. Тому <laughs> попередження, знаєте, можливо, так і не треба було робити, але попередження, ну, споживайте відповідально. Приманка дійсно класна, приманка дійсно ловить, приманка дійсно виявилась цікава, і тому, ну, беріть стільки, скільки вам потрібно, то, знаєте, то опасна штука. Дійсно, кажу, опасна. Далі, що ще хочу розповісти про твердість. Вона не тверда, вона достатньо м'яка. Силікон для виробництва використовуємо американські, атрактанти теж імпортні. А все виробництво у нас в Україні. Зараз було важкувато, тому і ми затягли з виходом приманки, бо відсутність електрики, самі розумієте. Це по-перше. То першу партію в магазині розкупили за лічені години. Ну і результати. Знаєте, що, що, що поганого? А, мені показали дуже файні фотки. Із рота тих риб стирчать наші приманки, але по деяким причинам я не можу їх вам показати. Тому що ці хлопці — це не прості хлопці, коротше, це, це супер хлопці. Ось, так що приманка працює, питань по неї немає ніяких. По гачках, тож, тож швиденько. Ну, якщо це три два дюйма, вона запросто витримує і як би то дозволяє працювати з гачком, наприклад, двійник номер два, а також два лонг. Тобто все в поряді. Вона працює дуже непогано з джиголовками. Ну, то всі, ну, то на ваш вибір, то дивіться. Знаєте, що, чому ось оце тіло і тому? Тому що коли на приманки ти можеш дозволити собі увесь діапазон, як, ну, як, як то можна сказати, гачків, то це дуже класно. Ось ти взяв, все поставив, те, що потрібно. Якщо там, ну, хрень якась, то багато цих чепів, ну, зрозуміло, то треба акуратненько, тнесенько працювати со все там, то зрозуміло. А якщо там нормальна, порядна гряда, ну чому там не попрацювати з двійником або з джиголовкою? Ну, дивіться, цікавих, приємних рибалок, якщо наскільки це можливо в цей час. А ми всі йдемо до перемоги, тому задонатить на З С У це, як я вважаю, це як за потрібне. Ну що, панство? Ще хочу сказати, що є багато шотів, тобто коротких відосів, де працює ця приманка. Я не знаю, треба їх показувати, не треба показувати. Ну, Коротше, то по мірі того, може, і це і покажемо щось. Так що якісний продукт, наш український продукт на сайт. Ось, як завжди показую, ось сайт. Заходьте, купляйте. До нових зустрічей, будемо показувати. І потрохи, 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 потрохи. До нових зустрічей, панове. До нових цікавих зустрічей. Все, пока-пока.